Доброго дня, глядачі нашого каналу. Сьогодні ми вас запрошуємо на огляд наших верстатів. Сьогодні ви дізнаєтесь, які верстати використовує компанія AEGROUP, яку товщину максимально вони ріжуть та саме чим вони ріжуть. Запрошуємо вас.
Друзі, вітаю! Сьогодні ми розглянемо наші лазерні комплекси для порізки листового металу фірми Bystronic. В наявності у нас таких 4 штуки. Вони працюють з азотним, киснем та вуглекислим газом.
Максимальну товщину, яку ріжуть наші верстати, це 20 мм. Але нержавіючу та алюмінієву сталь до 10, мідь, латунь до 6 мм.
Максимальні габарити листового металу, які ми використовуємо, це 1,5 на 3 метра і 4 на 2.
Ми дякуємо вам за увагу, за те, що ви дивитесь наше відео.
Підписуйтесь на канал, ставте лайк. До зустрічі в нових відео.